Добрий ранок. Для тих, хто проспав новину, розповідаю. Ті, хто планують здавати іспити в Чернівцях в сервісному центрі, від вчора, з якого двадцять восьмого числа в нас вступили в силу нові маршрути. Тобто в нас було чотири маршрути в Чернівцях до вчорашнього дня. Від вчора у нас вже є десять маршрутів. Тобто тих чотири, які було, залишилось, і в нас додавалось ще шість нових маршрутів. Я вже їх переглянув, я ще по ним не їхав. В принципі, е, не можу сказати, що там дуже складні маршрути, але деякі з них прям, е, ну, ну, можу сказати, що мені не подобається, або в мене виникає дуже багато запитань, е, як це абсолютно реально і чи безпечно по ним безпосередньо рухатись. Е, тому, ну, буде цікаво. Я думаю, що, можливо, навіть деякі з них ще з часом змінять, побачимо. Ну, поки що, скажімо так, більшість абсолютно адекватні, нормальні, з ними я можу погодитись. Є там певні моменти, з якими я не дуже погоджуюсь в плані безпеки, в плані тому, що, ну, деякі маневри досить складно виконати або, можливо, навіть недоцільно виконувати, якщо ви навіть водій, не кажучи вже про те, що е, ви учень. Хоча абсолютно все в житті можливо. Питання тільки, чи, чи воно того вартує, чи це не буде створювати прям якихось небезпечних ситуацій для інших учасників, і чи це не буде створювати додаткових прям якихось е, заторів, скажімо так. Тому, якщо цікаво, слідкуйте, я обов'язково їх відзніму. Сьогодні просто йде дощ, а знімати в дощ із двірниками і коли погано видно розмітку, мій досвід уже показує, що це досить непродуктивно. Тому чекаю трошечки гарної погоди, все вам розповім, проїдуся, покажу всі нюанси, які там є, покажу всі знаки, які там є. І е, сподіваюся, це вам допоможе в майбутньому скласти успішно іспити. А ті, хто зараз готується, відкриваємо маршрути потрошечки і починаємо по ним теж готуватися. Е, інструктора теж будуть в шоці, тому що вони їх теж не бачили, ще ніхто їх не бачив. Тобто тепер що для інструкторів, що для учнів є чим е, позайматись перед іспитом безпосередньо. Я говорю про практику. Е, всім гарного дня, пишіть, чи ці зміни вам до вподоби.